В умовах воєнного стану Кривий Ріг став регіональним логістичним хабом, через який щодоби проїздить велика кількість вантажного транспорту. На схід із західних та інших областей курсують фури із гуманітарною допомогою для мешканців, що постраждали внаслідок бойових дій, та багато чого іншого. Тож, аби вантажі швидко та безпечно потрапляли до своїх адресатів, дороги Кривого Рогу підтримують у належному стані. Через збільшення трафіку на дорогах центральної частини Кривого Рогу виникла необхідність у їхньому ремонті. Мова насамперед йде про ті автошляхи, які суміщуються з трасами національного значення, як то Н одинадцять Дніпро-Миколаїв, Н двадцять три Кропивницький-Запоріжжя, регіональна траса Р сімдесят чотири. Так, зокрема, на одній з ділянок у центральному міському районі наразі виконали сімдесят відсотків від запланованого обсягу робіт. Тут оновлюють не лише асфальтове покриття, але й основу дороги. Здати цей об'єкт планують до кінця жовтня.
На сегодняшний день э, заканчиваются земляные работы. Э, Планируем завтра э, закончить работы по выемке грунта. Э, Параллельно ведутся работы по устройству шлакового основания, уплотнению шлакового основания. Также завтра э, планируется начать работы по устройству э, выравнивающего слоя асфальтобетона на нулевом пикете. Э, И параллельно ведутся работы по устройству тротуаров, установке бордюр, поребриков и устройству щебеночного основания из С семь.
В умовах воєнного стану Кабмін визначає перелік черговості фінансування з усіх видів бюджету. Враховуючи ці обмеження, ремонтувати можна лише ті дороги, перелік яких затверджується обласними військовими адміністраціями. Місто подало такий перелік до Дніпропетровської обласної військової адміністрації, і він був затверджений.
Наши общегосударственные дороги Н одиннадцать, Н двадцать три начали выходить со строя из-за того, что резко увеличилось количество транспорта. И поэтому мы решили привести в порядок эти дороги, чтобы могли и жители нашего города ездить, и, конечно, транзитный автотранспорт мог проходить через город.
Окрім цієї ділянки, вже виконали запланований обсяг робіт на дорогах поблизу центрального ринку, вулицях Лермонтова та Старовокзальній, Кобилянського та проспекті Миру, заїзді на об'їзну дорогу у Довгинцівському районі тощо. У планах ремонти на Миколаївському, Нікопольському та Дніпровському шосе. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.